Вітаю, друзі! Ви на каналі Ні дня без овочів. Сьогодні готуємо обід із остатків, що лишилось в холодильнику. Так як велика частина овочів, і тиковка хоккайдо, і солодка картопля, батат, і навіть цибулька, вони такі, і молодий кабачок, вони такі солодкуваті, солодкуваті мають смак, коли запечуться, то ми урівноважимо цей баланс за допомогою феточки і кислих помідорів. Ну, не те, щоб вони якісь там кислі, просто коли помідори печені і теплі, то вони трошки кислуваті. Солі на глазок, перцю, трошечки олії, щоб так блистіло овочі і температуру при приготуванні тримали. І ще, друзі, за допомогою цього рецептика я би хотіла перевірити, чи феточка розтвориться, як соусом стане, чи вона так буде просто як солені кусочки підсмажиться. Друзі, хочете бути здорові і активні до глибокої старості? Їжте щодня чотириста грамів овочів. Вони дуже смачні, і холодні, і гарячі, і запечені, і пропарені, і сирі просто. Не хочете – діло ваше. Їжте хлібчик з майонезом кожен день. Друзі, дивіться, шикардос! тридцять хвилин в духовці, легка вечеря і готова. Звичайно, що добренький стейк на грілі не завадить до цієї страви. Але сьогодні так.